Чарлі, мені потрібно це сказати, інакше я просто вибухну. Послухай, я завжди працювала над собою, над нашими стосунками. Завжди йшла на компроміс, відмовлялася від своїх бажань, аби ти міг бути тим, ким ти є. Я хотіла працювати, хотіла бути хорошою дружиною, хорошою матір'ю. Я старалася, але з часом я просто зрозуміла, що потрохи втрачаю себе. Коли ми почали жити разом, ти мене підтримував. Ти був моїм партнером, і мені здавалося, що ми були однією командою. Але потім все змінилося, бо ти настільки заглибився в себе, що перестав мене бачити. Я залишила кар'єру заради тебе, але ти ніколи цього не помічав. Бо тобі здавалося, що все йде так, як, як треба. Що я маю пристосовуватись до тебе і до твого світу. Але ти думаєш, я не бачу, що ти ніколи не цікавився моїми мріями, моїми прагненнями. Тобі завжди було зручно, аби я була поруч. Але ти ніколи не думав про те, чого я хочу насправді. Я завжди була для тебе лише фоном. Лише тим, хто допомагав тобі бути тим, ким ти є.